Федя. Феді вирішила я не бігати за ним, не колоть йому ніякі уколи. Е, Я йому куплю завтра таблетки в антибіотиках, я йому куплю вітамінки. Ой, Федя, ти вирішив мені показати все своє добро. Подаю йому вітамінок трохи, подаю йому антибіотиків в таблетках і не будемо мучити Федю і мене, бігаючи за ним. Федя їсть. Федя не відмовляється від їжі, він просто боїться, що я його зловлю, а він цього не любить. Федя їсть, Федя ходить. Федя, о, хтось мені там написав, що він вже від тебе уходить, типа йде, збирається здихати там десь лягати. Ну, знаєте, як собака то хворіє, да уходить, десь е, збирається лягти і вмерти. У собак це не так происходить. <laughs> Я не знаю, хто це пише. Наскільки це ж треба не розбиратись в цьому, щоб ще й коментувати так. А за Федєю походимо ще трохи, я нікуди не спішу. Що ж уж там? Вовк так вовк, лисиця так лисиця. Значить, Федю лікувати будемо, якщо його прийдеться зловити. Ми його зловимо. Ми його приманимо на їжу, він, він підходить, коли йому даєш сосиски. Естественно, не ночі, коли він мене не бачить. І, естественно, боїться. Естественно, там е, є процеси. Це нелегко. Хто сказав, що це легко? Це безпритульні собаки. Вони не звикли довіряти людям. Це до цього треба приложити усиль, зусилля. І все починається з того, що якщо ми бачимо, приїжджає людина, наприклад, по Федю, і його не вдається зловити. І вже на першому етапі, ну все, ладно, у нас не вийшло, до свидання. Якщо ми не походимо тут два-три часа, якщо ми не приманимо Федю, якщо ми на цьому етапі, не ми, а ви вже здастесь, то що ж ви далі будете робити? Бо далі, коли ви привезете його в свою сім'ю, його треба буде ще більше приучати. Його треба буде покупати, навчитися, погладити його навчитися. Його треба буде приучити там до багатьох речей. І через те я кажу, що будь-кому не треба забирати собак. Не треба їх так спасати, це не спасіння. Щоб сказати, через неділю ми з ним не справляємося, забирайте його назад, або просто викинути його в нове місце, десь на, нов, на, нов, на нову територію, де він буде опять бродяжничати, але е, з тройним усилієм звикати до нового місця і до нових обставин. Ух, мене аж ноги подкосились, мені показали, що там, де біле щось вилізло і дивиться на мене. Кошмар. Все, я всіх погодувала, всіх накормила. Завтра я буду в місті. Я куплю Феді таблетки з антибіотиками. Я це беру не з своєї голови, я раджуся з лікарями, я раджу, я раджусь з знаючими, так сказати, людьми. Я показую фото, я показую відео, я описую ситуацію. Естественно, це не то, що там лікар візьме його, послухає, візьме кров на аналіз, це, естественно, не це. Але це хоч щось. Бо я вже розказувала, як взяти Федю, завести його до ветлікаря. Ну, от давайте фантазірувати. Ветлікар, ми привезли, ветлікар взяв кров, взяв аналізи, все. Прослухав його і сказав, в нього пневмонія. Наприклад, я просто кажу, або запор, або проблеми з кишківником, або з сечовивідними шляхами, е, запалення. Що далі робити? Я така, угу, хорошо. Ми зараз вам випишемо е, рецепт, що йому давати, що йому, як його колоть, е, що йому давати і що далі. Мені його назад вести на смітник? Мені його привезти на смітник, е, висадити його тут, накупляти йому лікарств, яких я їх, йому не зможу дати, тих же ж самих уколів, бо він втікає.
Це ж треба якось розуміти це. Якщо ви не можете забрати Федю в дом, не на перетримку, е, так, щоб давайте ми Федю полікуємо, а потім випустимо його знов на смітник. Для собаки це стрес. Там побувати, там побувати, сюди опять назад прийти. На що його лишній раз стресувати? Якщо ми йому не знаходимо дім, значить, він тут далі живе і просто обходиться тим, що я зможу для його зробити. Бо все-таки треба правильно розуміти мої слова. Це ніякі не слишком великі требування. Це я реально хочу, щоб собаки знайшли собі дім. Дім там, де він зможе... От, наприклад, в мене Мілашик. Я ж його теж не знала. Я не знала, хто він, що він, який собака. Собаки більше десяти років. Собака з перебитими тими лапами, не з перебитими, стягаючимися лапами. Зараз одну миску ще оставлю. А там, де оці очки. Завтра приїду, заберу. Взяла собаку додому. Ви думаєте, легко було? Ой, який Мілашик сразу мілейший. Він питався мене й цапнуть за руку. Він питався якось оборонятися, коли я до його там, бо я мусила йому обробляти його рот. Я мусила обробляти йому ті задні лапи. Бояться мене. Цю миску оставляю тут, ці забираю, йду додому. Він мусив вчитися ходити в памперсах. Це не так просто. У нас була куча з ним проблем і історій. Але ми все пережили, все привикли, до всього привикли, я його привчила так, як мені треба. І все, собака не, не стресує, не іспитує ніяких дискомфортів і живе вдома, в хаті, спить біля е, моєї кроваті з моєї сторони. В його є отдельно домик, в його є на вулиці свої вже любимі міста, він знає, як виходить, як заходить. А на початку як Федя втікав. О, Федя, господи, як Мілашик втікав. Втікав же ж. І, і все таке інше. Взять Фрею. Фрея теж була дворова собака, яка жила на смітнику, о, не смітнику, на центрі, яку збила машина, два переломи, вагітна. Її в больницю повезли, полікували і не викинули назад на центр, на дорогу. Її забрали в родину, у квартиру, де навіть не у двір, а у квартиру, де вона зараз спить на диванчиках, на креслах. Ви що думаєте, що собака, з собакою не було проблем? Вона була дуже ляклива, їй все боліло, вона мусила привикати вообще на вулицю проситися. Ви думаєте, вона не обпісювалась? Бо люди йшли на роботу і мусили оставляти собаку в квартирі. Ви думаєте, легко було звикати до цього всього? Фрея живе в новій родині вже теж більше року. Зараз щасливіша собака із щасливішими хазяївами. Да, як люба собака, вона десь щось наробить. Десь не вовремя розбудить, щоб зранку пойти попісять. Десь е, не, треба швидше йти додому, бо собака вже жде давно голодна. Як, як і скрізь, як і везде, як і з всіма собаками. Так само і Федя. Я хочу, щоб так само і Федя теж прилаштований був. У мене є е, своя точка зору і є приклади для того, для цього всього, щоб так було. І, да, я так хочу. І через те я буду шукати стільки, може і не знайду, може і так, і іначе не знайду. Бо я ж кажу, стільки ми виставляємо постів про Федю, не є тільки зацікавленість. А ще з'явилася зацікавленість перезвонити, спитати, уточнити, потратити мій час на вашу зацікавленість. Мене це не цікавить. Мене цікавить конкретна пропозиція. І я буду дуже вдячна, якщо вона буде.